Мир усім! У книзі Об'явлення написано, що свідчення Ісуса – то дух пророцтва. Коли ми говоримо про Нього, коли ми підносимо Його, з нами Святий Дух. Бо саме Святий Дух свідчить про Слово Боже, про істину, про спасіння. Але якщо ми проповідуємо щось інше, якісь свої ідеї, свій досвід, своє бачення, свою правду, що не підтверджена Писанням, то це ж вже не Христос. Це вже інший дух, це вже сатанізм, навіть якщо видається за релігію, за релігію. Сьогодні багато віруючих, але не всі християни. Не всі Христові. Дехто, як халдеї, читає Слово Боже, але тлумачить на свій лад. Каже, що в нього своє розуміння та правда не має версії. Є лише одна істина – Христос. І Писання каже, що прийде звір, Антихрист, і з ним неправдивий пророк. Вони будуть чинити ознаки, зводити людей і вогняне озеро. І їхній кінець – це озеро вогняне. Але той самий кінець чекає всіх, хто піде за ними. Хто слухає їх, хто шукає земного царя, хто вірить у мир, любов, благополуччя без Христа, без спасіння, без істини. Істинний цар Ісус Христос, розп'ятий і воскреслий. І хто слідує за ним, той отримає те саме життя, що й він. Справжня віра – це не просто хрестик на грудях. Це хрест на собі, це смерть для світу і життя для Бога. Це коли ти не себе свідчиш, а Христа. Тільки Він дав життя за нас, тільки Він воскрес, і тільки Він має владу дати вічне життя тим, хто йде за Ним.